Здравствуйте, дорогі телеглядачі! Ми знову в ефірі. Сьогодні в студію ми запросили поета, актора, композитора, виконавця своїх пісень Валерія Ковтуненка. Я дуже вдячний, що ти так охоче відгукнувся на наше запрошення і прийшов сюди. Я знаю, що ти людина вельми зайнята.
Так.
Я ще не сказав телеглядачам, що ти ще і директор театру імені Тараса Григоровича Шевченка. А зараз це дуже відповідально і важко. І все ж ти погодився і прийшов до нас. Я хоч хотів би от перше, і про це я думав, задати таке питання. Як ти от знаходиш час в адміністраторській роботі, в адміністраторських турботах, мабуть, і домашні якісь є турботи, ще господарські чисто, знаходити час іще писати і співати.
Ну, звичайно ж.
І головне, що ще й співати.
Хоча це рідко дуже зараз буває, я вам скажу. Володимир Іванович, я дякую вам, як професіоналу і члену спілки письменників, поету і керівництву Дніпропетровської телерадіокомпанії Станіславу Івановичу Поводу, вашому голові, за те, що ви знаходите той дорогоцінний ефірний час, який зараз, я знаю, коштує дуже дорого, аби робити такі передачі про письменників, про поезію, про нашу мову. Це дуже важливо. Тому я з радістю прийшов до вас, відкинувши там дуже багато справ і ті клопоти, які, ви знаєте, у нас є. Просто дякую вам за це, що ми маємо змогу поспілкуватися на ниві поезії, мистецтва і
І телеглядачів познайомити з прекрасним.
з творчістю. Ну, хочу сказати, що дійсно більшість часу мене зараз забирає театр. Адміністративна робота. Ви знаєте, що йде ж ринок, і ринок уже підійшов отак, уже він навіть війшов в двері театру.
А ми не готові до нього.
Не готові, ми не готові, тому що звикли працювати дещо по-іншому раніше. Він уже в нашому глядному залі, він уже за кулісами. Зараз іде, потрібно скоротити людей для того, в зв'язку з зменшенням фінансування. Отже, проблем дуже багато, і хочеться всім серцем і душею прагну їх вирішити, щоб людям не було боляче у цій ситуації, максимально не було боляче в цій ситуації. Ну і, звичайно, поезія, музика, слово. Інколи вже коли ввечері прийду пізно додому, десь там уже після 10-ї години вечора, туди в 11-12, інколи якийсь рядок напишеш, якась мелодія так прийде в голову, сядеш, запишеш.
Ще й приходить.
Да, але Раніше було частіше. <laughs> Я вам скажу, раніше, я не знаю, може, це в зв'язку з віком, але мені здається, що все-таки з роботою, що раніше було частіше приходили, ну зараз трошки менше.
Ні, ні, ні. Це не вік. Це не вік. Валера, це не вік. Я старше тебе, але ще пишу і приходять.
Та, ні,
Але я не директор. Якби я був директор, не писав би теж би, рідше писав.
ну, да, звичайно. Звичайно, звичайно. Мені здається, що та робота, я свідомо йду на те, що пріоритет цій роботі, а так уже те, що вийде. Що...
І все-таки приходиш додому інколи і береш у руки гітару.
Коли особливо тяжко, якось, щоб розрадити себе, так, беру інструмент. Це велика розрада для душі, тому що якось переливається музика з твоїм станом, переливається якось вона. Розбавляє твій стан якось неспокою, якийсь розкладаєш щось, ти аналізуєш, тому що я людина ж, ну, в принципі, як, ну, творча і тут інтелектуальна і чуттєва, як їх поєднати. І воно потім, якщо так інтелектуально, знаєте, воно розбавити цим, тоді воно якось...
Воно інколи приходить, а воно інколи приходить, що ти і не думаєш, зненацька.
І не думаєш, підсвідомо, підсвідомо, це підсвідомо.
Так, зненацька піймає.
Я кажу, що от я не мене рідко бувало так, щоб я сідав, допустимо, от я сяду зараз напишу там пісню чи напишу вірш. Ні, не було. Це воно підсвідомо. В таких ситуаціях, ну, зовсім, здається, неможливих, раптом раз щось.
Валера, от уяви, що не ти прийшов до мене в студію, а я до тебе прийшов додому, і ти береш гітару, і я слухаю твої пісні.
Да, це точно.
Бери.
Беру.
<laughs>
<laughs> Беру, беру. Ну, хочеться згадати і батька, і матір, бо вони грали на інструментах музичних.
Твої батьки грали, не?
Да, батько, і мати і зараз ще, а батько пішов в життя, але він на всіх музичних інструментах грав.
Ось звідки воно пішло.
Да. І це просто передалось мені. Батько, я пам'ятаю, коли я ходив в музичну школу баян, він мене, я не хотів навчатись, він заставляв, бив, каже, ні, по руках, каже, давай, давай, давай.
Батогом налигать.
І сьогодні я згадую, що я просто вдячний, що це мені дає якийсь зараз такий віддушину в житті. Ну, я хочу вам такий монолог зараз прочитати. Монолог на музику.
Спочатку вірші, а потім.
А вірш, да, давайте ми цей монолог це не буде пісня, це буде вірш під музику.
Так, так. Ага. Так, будь ласка.
Там, там, небеса сріблясто сині, там, там, незбагненна таїна, там, Там гірко плачеться дитині, там, там, що лишилася одна, там, там, ранній сніг летить лопати, там, там, тісно серденьку від мрій, там, там, молоді ще мама й тато, там, там, острівець утіхи мій, там, там, не вигукують папуги, там, там, цвірінчать щось горобці, там, журавель над синім лугом, там, там, ще й синичка в руці, там, там, сни чудові кольорові, там, там, трепет ніжної руки, там, там, серед щастя і любові, там, там мчали вдаль мої роки. Там, там, відгоріли, відшуміли ті молоді щасливі дні, там, ой, там, і знялись і полетіли, там, і розтали вдалині, там, там, уночі приходить диво, там, там, рано вдарив той мороз, там, там, у саду Марія Діва, там, з нею сам Ісус Христос, там, там, там плаче зоряна ікона, там, там, там всі гріхи я відмолю, там продзвенять останні дзвони, я мости усі спалю, я там, я мости усі спалю.
Ну, це такий вірш, музика, це з того дитинства, звідки ми всі вийшли і де там закладено в нас було. Не знаю ким, чим, ким і чим.
Прекрасно.
Дуже зримо уявляю собі те життя.
Я сам, коли от пишу про село, про дитинство і зараз, ці найкращі виходять вірші, тому що це настільки видно сокровенне.
Так. Да. Ну, потім, звичайно, і коли я вже приїхав до Дніпропетровська, і я таки урбанізована вже людина.
От ми з цієї фрази, коли я приїхав до Дніпропетровська, я тебе на цій фразі ловлю і скажи, звідки ти приїхав і звідки ти родом, з якого роду, якому нема переводу.
Угу. Да, роду, да. Переводу, да. Ну, роду я із Сумської області, з Буринського району, з села Олександрівки, з учительської родини. Батьки мої були вчителями в сільській школі. А взагалі-то мої предки були, як кажуть, прості люди. Одні по материнській лінії з робітників, а по батькові з простих селян, там, які батрачили раніше. Тому я такий не сильно аристократ.
Батько був вчителем, працював
А батько був вчитель, ветеран Великої Вітчизняної, пройшов всю війну і так далі. Тому от там мої корені, там все починалося. Потім я закінчив школу, вступив до Київського театрального інституту, в 73-му році його закінчив, приїхав сюди до Дніпропетровська, працював тут по направленню та актором довго, потім пішов з театру, працював і тут, знімав фільми на телебаченні, був, і зараз він, зараз, правда, він нема діяльності, театр студії «Воля», і знову вернувся до театру в якості директора.
по направленню.
От така моя коротенька біографія, можу сказати. Значить.
У вас там ліси, де пройшло дитинство?
А там я народився між Конотопом і Путивлем. Путивль – це там Ярославна, знаєте, коли князя Ігоря вона зустрічала, а під Конотопом теж, ну, знаєте, є такі твори, як Конотопська відьма, Велика битва під Конотопом, ви знаєте, була між українськими війська, там билися також.
Угу.
Тому така дуже цікава місцевість, оця наша Сумська область. І звідки десь це плавно буває.
Я був у тих місцях, я чого спитав, там ліси, великі ліси.
Угу. Є ліси, так от, да.
Дуже такі є прямо ліси, як
Да, ну Спадщанський ліс там далі.
древні такі, да, древні ліси є.
І потім, коли я приїхав сюди до Дніпропетровська, ну я вам ще повторю, що я вже урбанізована людина, але часто згадую ті,
Прекрасно. Згадую. А от що-небудь із таких спогадів про село, і спогадів про дитинство, про ті часи благословенні, які пішли вже, полетіли і ніколи не повернуться.
про ті часи благословення. <laughs> Да. Ну, є, ну, звичайно, можна так. Ну, я хочу, може, не про село, не про.
Воно ж не все на пісню лягло, багато є вірш.
Да. Ні, не все на пісню, на пісню. Ну, от такий простий вірш. Може, там не буде прямо, що якраз. От я не журюсь. Ну, а чого журитись, коли немає на журбу причин?
Дивлюсь, як хоче хміль зів'ялий витись, перечепившись вусами за тин. То осінь, осінь. І я дивлюсь крізь вікна на жмуток засинаючих доріг і думаю, коли ж також я зникну, як зникну літо, як розтане сніг. Мінорний настрій, він приходить знову, як день і ніч, як осінь і весна. І як би весело не піднімав ти брови, мінорний настрій тут біля вікна. Та знаю, раптом ти мене покличеш, немов крізь хмари сонце засія. І знову стану я простим і звичним, як невловима усмішка твоя. Я не журюсь. Ну а чого журитись, коли немає на журбу причин? Дивлюсь, як хоче хміль зім'ялий витись, перечепившись вусами за тин.
Це хороший образ хороший.
<laughs> Ну, це із того й дитинства, це воно, бачите, все, тільки воно перечепив, все-таки він тягнеться, хоч і очі, але він тягнеться, тягнеться.
Перечепившись вусом. Так, так.
Це сила тяги, сила життя, усьо.
Дивна сила тяги. От у нього, у хмелю, у кручених паничів, це у винограду.
Так. Взагалі магія нашої української землі, магія рослин, магія наших мінералів, магія тварин – це древня, стародавня та магія. І я, при всій я людина, як кажуть, і хрещена, і вірю, ну, як кажуть, релігійна. Але оте витоки нашої язичницької пам'яті, в мене навіть є вірш язичницької пам'яті вогні, вони живуть у нашого народу, вони, зараз я його знайду, цей вірш.
Ну, от і прочитай його.
Ну, наприклад,
Так, багато є у язичництві, дуже багато є такого, що воно дуже близьке народу.
дуже близько, воно поєдналося, і звичайно, да, витоки, да.
Воно витоки народні, так.
О, зараз, де ж він, я не можу зараз його зразу знайти, бо це вірш такий, що його так на пам'ять важкувато.
Я, до речі, от дивлюсь, це в те перша книжка «Пісня Іволги», так?
Да. Це перша, то друга,
«Пісня Іволги». Це, ага, «Шанс» це друга, а це з нотами, шанс з нотами, це пісні.
це друга, да. Ага. З нотами, да.
Пісні з нотами.
Ну,
А то вже третя.
да.
Ну, не знайшов її.
Ну, ні, от, наприклад, дивіться, наприклад, оцей вірш, він схожий.
Ну, прочитай щось інше.
Хризантеми з осіннього саду, світла згадка минулого літа, догорає тремтлива лампада, позолотою смутка обвита. Лик Христа промовляє до мене, я малий і ще зовсім безгрішний, тож не дивно, що віщі знамення я вбачаю у зламаній вишні. Запітніла захукана шибка видивляє таку чудасію, я такого в далекому завтра й уявити, на жаль, не зумію. Хризантеми осіннього саду, світла згадка минулого літа, догорає тремтлива лампада, позолотою смутку обвита. <laughs>
А от таке питання, Валера, весною чи влітку не мав ностальгії за отими краями, Сумщина, оце село своє?
Маю ностальгію. На жаль, в останній час не можу виїхати, але ностальгія страшенна. Чим і чим
Там хтось залишився ж?
ну, залишились могили моїх дідів, бабусь.
А хто живий ще із...
Мама в мене, мама, так, мама.
Мама жива.
От о древні язичеські боги, порубані, потоплені, згорілі, нічим, здається, ви не завинили, на іншого вас Бога замінили, свої ж князі, не злії вороги. А що народна, спочатку щось кричав, а потім змовк, за мить з богів сміявся, дозволено, то, звісно, познущався і новому богу в ноги впав.
Як за...
В пошані білий храм, причин тому немало, та й заповіді світлі сприймає їх душа, і все ж бентежно серцю на Івана Накупала. Вінки пливуть водою, зоря за лісом впала, цвіт папороть зірвати сміливець поспіша. Живуть в глибочині астральних наших далей, у магії ночей купальській вогні, русалки водянії, царівни польовії, повір'я чарівні, язичницької пам'яті вогні.
Прекрасно. До речі, я знаю, що християнство було, по суті, введено насильно на Русі. Так же, як, скажімо, колгоспи при Сталіні до деякої міри.
Певним чином.
І тому тут якийсь є якась і туга за тим древнім нашим, споконвічним нашим.
Так. Ну, а ми нікуди не зможемо від цього. Це наше єство, воно йде звідти.
Так, так.
Навіть якщо ми приймаємо, звичайно, хотілося, щоб все-таки конфесії, які стали одна конфесія у нас, ця православна християнська, щоб не було між ними.
Так, так.
Тому все-таки це те, що було, воно ж не людина, архетипи ж пам'яті, ви знаєте, залишається.
Воно залишається, допоки існує людина.
Юн же казав, що архетип – це скільки закладено то з самого початку, і так воно залишається.
Так.
Тому я думаю, що це наша основа, від нього відмовлятися нам не слід.
Валера, ну я бачу, що цей той вірш ти прочитав, вони не лягли на музику, не стали піснями. А що-небудь, знову ж таки, пригадай, що я у тебе в гостях вдома.
Ага.
<laughs> Бери гітару.
Да.
<laughs> Я твій слухач.
Одного дня, коли зведу я лік рокам, коли настане час воздать борги несплачені, що після себе залишу, що передам, що заповім тобі, мій сину, я у спадщину, що після себе залишу, що передам, що заповім тобі, мій сину, я у спадщину, я заповім тобі блакиті чистоту, І тихий степ, повитий травами шовковими, осіннє листя на кленовому мосту, і святість хліба на розкриллі рушниковому, осіннє листя на кленовому мосту, і святість хліба на розкриллі рушниковому. Я заповім тобі далекий небосхил, сніги дитинства, що покрили землю скатертю, глибоку шану до зажурених могил, любов до рідної землі України матері, глибоку шану до зажурених могил, любов до рідної землі країни матері. Все, що для мене незбагненне відійшло, нехай тобі всміхнеться світлою удачею, і те незбутнє, що мені не зацвіло, тобі цвіте благословенне і освячене, і те незбутнє, що мені не зацвіло, тобі цвіте благословенне і освячене.
Валера, а ну ще я от гадаю, що той, хто нас дивиться зараз, телеглядачі, вони теж погодяться зі мною, що вони хочуть іще послухати пісню.
Пісню? А скільки можна ще пісень? Бо я одну хочу на кінець заспівати.
Скільки?
Да.
На кінець я потім скажу.
Одна в мене пісня, я хочу.
<laughs> Я скажу.
<laughs> Добре. Ну, от в мене книжка є така. Це книжка, перша в мене називалась, я коли вийшла давненько, пісня Іволги, так?
Да, це, так, це вже 86-й рік.
А це в 86-му році, а потім в 91-му це, да, ну, важко було пробиватись тоді, ви знаєте.
Це вже 11-й рік пішов, як ця книжка. І от бачиш, який ти тут ще молодий, от красивий.
Да. Потім пісня, це пісня Іволги, а потім «Сповідальна ніч». Тут от уже бачу, я в ролі Месії.
Ага.
Ми знімали тут на цьому ж телебаченні фільм про Месію по Лесі Українці. А от ще книжечка з нотами. Це тут і вірші, і пісні. «Шанс» називається. То от тут є пісні, так, і, наприклад, ну яку можна пісню заспівати?
Це ти ще вуса не придбав, тут фотографія.
Ні, тут я з бородою, там без вус. Ну тут багато пісень, які такі громадського є звучання. А, наприклад, давайте я вам заспіваю таку простеньку пісеньку, яка називається «Течія дитинства». Якось воно пов'язане, але вона пов'язана з людиною, яка дорога всім нам.
Мабуть, мати.
Ні, це мати, це по-перше, це перша людина, а це людина, яка духовним є наставником багатьом українців, якщо не всім, ну, справжнім. Це Тарас Григорович Шевченко.
А, ну це взагалі.
Тому тут, я думаю, не виникає така пісня. Принесли на крилах синій сон журавлі, що пролітали в небі. Біг Тарас, маленьке хлопченя, обруча пустивши перед себе. Поруч бігла дівчинка мала, в полотнянім платтячку з квітками, світла доля хмаркою пливла над Дніпром, над тихими полями. У веснянім танку квітла вся земля, і звучала пісня материнська. Тепла течія, тепла течія, тепла, тепла течія дитинства, ой-ой, тепла течія, тепла течія, тепла, тепла течія в дитинства. Пролетіли роки над садком, над садком вишневим коло хати. Хлопчик пас ягнята за селом, дівчинка прийшла його втішати. Все минулось, долі рушники, став поет мережити словами, і спливли дівочії вінки за водою поміж яворами. Знов згадалась рідная земля, неотквітна пісня материнська. Тепла течія, тепла течія, тепла, тепла течія дитинства, тепла течія, тепла течія, тепла, тепла течія дитинства. Билась птахом змучена душа, із чужини рвалася на волю, недругам давала от коша пісня, що родилася із болю, бо за синім морем у краях, де квітують мальви ясноокі, ждали люди слова кобзаря, наче слова батька довгі роки. Здрастуй, земле матінко моя, хай твоє святиться материнство, Продзвенить у серці течія, тепла, тепла течія дитинства. Продзвенить у серці течія, тепла, тепла течія дитинства.
Прекрасно. Валера, і не дивлячись на твою зайнятість, це ми повернулись до того, що ми почали, ти, мабуть, над чимось так потихеньку працюєш, якісь з'являються нові вірші, можливо, маєш іще надію і плануєш, можливо, як поталанить, знайдеться десь гроші, книжечку, мабуть, видати.
Так. Є у мене вже на четверту книжку вірші, я так і назва її є, я хочу назвати її «Ангел Небесний», як пісня, яку я, якщо вдасться її заспівати. Тому зараз все справа в тому за спонсором, знайти треба гроші і потім видати.
О, це у письменників найважче, найважче спонсор.
Так, це проблема.
Найважче.
Така проблема є.
Ну, я зараз попрощаюсь з телеглядачами і надам тобі право виконати оту останню пісню.
Так. Дякую.
Я прощаюсь з вами до нових зустрічей, а передачу ще трошки продовжить Валерій Ковтуненко.
Ангел небесний синьої ночі, ангел небесний, крила тріпочуть, віру, надію, мирні весни. Ти подаруй нам, ангел небесний, мов ті птахи, що із вирію, вернем з надією світлою до України із вірою і степовою молитвою, мов наречена невінчана, в серці з печаллю вдовиною, Жде вона нас, Боже вічний наш, ангел твій над Україною, ангел небесний тихо співає і нашу землю благословляє, щоб України слава воскресла, Бога благає ангел небесний, мов ті птахи, що із вирію, вернем з надією світлою до України з вірою і степовою молитвою, мов наречена невінчана, в серці з печаллю вдовиною. Жде вона нас, Боже вічний наш, ангел твій над Україною, ангел твій над Україною. Нехай щастить вам, люди добрі, у новому 1997 році.